Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Все минало, тільки не любов, бракувало всіх на світі мов, рвались квіти, тільки не любов, тупотіли стежками розмов. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа, повернеш до літа. Ой, у мене так серце, ой, у мене так рветься, за тобою несеться, за тобою несеться, ой, у мене так серце, ой, у мене так рветься. Плететься в думці крайній день весни, мені цю Пісню віддав і залишив. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа, до літа.
двадцять шостого жовтня ми щиро вітаємо усіх Дмитрів з Днем Ангела. Нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поруч, щоб допомагати на життєвому шляху. Нехай він дарує силу і натхнення для нових звершень, оберігає від негараздів та допомагає знаходити правильні рішення у складних ситуаціях. Бажаємо невичерпної енергії, бадьорості духу та радості в кожному дні. Нехай здоров'я ніколи не підводить, а удача супроводжує в усіх справах, щоб кожен день був сповнений світлом та теплом, а оточували тільки щирі та приємні люди, готові підтримати та поділитись радістю. Нехай ваша життєва дорога буде рівною, а всі мрії здійснюються чим пошвидше, ніж ви цього очікуєте. Нехай всі починання стають успішними, а рішення завжди будуть мудрими. Нехай любов буде вашим постійним супутником, а мир і гармонія панують у душі. Бажаємо духовного зростання, щасливих моментів та безмежної радості. Нехай кожен ваш день приносить щось нове та прекрасне, а життя буде наповнене яскравими фарбами та приємними сюрпризами. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
А за вікном весь білий світ не знає, як їй це сказати. Він на війні лишився ні, чи схоче ще його чекати? Який важкий цей біль розлук, він відчуває крики втому. Просив ти напиши Фейсбук, чи повертатися додому. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він плакав, плакав цілу ніч, а зорі за вікном світились, їх мільйони світлих свіч. Це є любов, це не приснилось. В руках троянди він тримав, такі самі, як на весіллі. Її кохає, як кохав. Війна дала їм чашу в зіллі. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Попри все любіть, кохайте, щоб не сталося, чекайте. Вірність дорога ціна, бо любов вона така. Він так в житті.
Ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана.
Вітаємо всіх українців із Днем української писемності та мови. Це свято нагадує нам про багатство та красу нашої рідної мови, про її важливу роль у збереженні нашої культури, ідентичності та історії. Українська мова – це наша гордість, це мелодія, що звучить у серці кожного з нас. Бажаємо всім завжди шанувати та плекати рідне слово, берегти його чистоту і передавати наступним поколінням. У цей день ми вітаємо всіх українців з Днем української писемності. Бажаємо вам шанувати і любити нашу мову, вживати її в повсякденному житті, розвивати та популяризувати її. Нехай українська мова завжди буде живою, вільною та квітучою. Нехай українська мова надихає на творчість, об'єднує та відкриває нові горизонти знань. Пишаймося тим, що маємо таку багату літературну спадщину і продовжимо її розвивати. Нехай наша мова лунає по всьому світу, і нехай вона стає ще потужнішим символом єдності, свободи та сили українського народу. Зі святом, дорогі українці!
Отак живеш собі живеш, чекаєш сніг, потім весну, та лиш закривши очі знову і знову бачу цю війну. Жили під небом ми одним, літала мрія високо, та вся земля тепер.
У вогні і в'їлись рани глибоко. Я хочу додому, де рідні і милі, де всі ми щасливі і бігали босі по теплій росі. Я хочу додому, і серце палає. Вони забирають і вщент все руйнують, нікого не чують, руйнують життя.
Алло, привіт, мамо. Ти як? Як там бабуся?
Привіт, кохана. Ви у безпеці? Ти лиш чекай, я повернуся.
Тримайся, Донецьк, Луганськ, Маріуполь та всі святині, що стояли століттями. Харків, тримайся, Херсон, не здавайся, Київ, ти сильний, як і решта всіх міст. Люди, моліться, ми стали єдині, нас не зламати в жоднім кутку. Будемо вірні, будемо сильні, крізь біль пронесемо нашу надію, щоб повернути мир Україні. Я хочу додому, і серце палає. Вони забирають і вщент все руйнують, нікого не чують, руйнують життя.
двадцять восьмого жовтня – День бабусь та дідусів. Тож любов, яку дарують онукам бабусі й дідусі, особлива. От зазвичай менш обтяжена дрібницями повсякденного життя, аніж у батьків. Чи не тому онуки частіше довіряють їм свої таємниці, діляться сокровенними бажаннями, котрі бабуся й дідусь намагаються виконати. Бажаємо вам, рідні, міцного здоров'я, довгих років життя, сил енергії, щастя та миру. Нехай вас завжди зігріває турбота, нехай ваша життєва чаша буде переповнена щастям, здоров'ям та любов'ю. Нехай всі ваші бажання збудуться. Тож прийміть це привітання. Журавлиним ключем відлітають літа, сивина посріблила вже скроні. Тільки в серці у вас та ж струна золота, те ж тепло незгасиме в долонях. Хай калиновий кущ зацвіте у дворі, солов'ї защебечуть грайливо. Хай ще довго вам сяє сонце вгорі, а життя буде щедро щасливим. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Я десь на глибині під тонною шельфового льоду. Ні зимно, ні страшно, нічого. Тихо, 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 тихо. Я десь на глибині, і мертва вода наді мною. Так боляче бути собою, боляче бути собою, боляче бути собою. Там, де оживає любов, не чути нічого земного, ні страху, ні жалю, ні болю, ні страху, ні жалю. Там, де промовляю я знов, ім'я, що ведеш до нього, ні страху, ні жалю, ні болю, ні страху, ні жалю. Що залишу я тобі, якщо ти оцінював вроду? Ні душу, ні світло, ні слово. Я після міцна, як ніколи. Я десь на глибині, і тиха вода наді мною. Це все відпускаю з любов'ю, я відпускаю, тебе відпускаю з любов'ю. Там, де оживає любов, не чути нічого земного, ні страху, ні жалю, ні болю, ні страху, ні жалю. Там, де промовляю я знов, ім'я, що ведеш до нього, ні страху, ні жалю, ні болю, ні страху, ні жалю.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.